Для себе розумієте оцю ненависть, яку плекає Зеленський до вас?
Чому Зеленський сповідує тваринну ненависть, треба питати в Зеленського. Вона точно не психологічна. Вона якась біологічна або навіть хімічна, вона на підсвідомості. Ось зараз напряму до Зеленського. Володимир Олександрович, запевняю вас, ваш ворог сидить в Кремлі. Ім'я вашого ворога Путін. Він не сидить в цьому кріслі, і його не звуть Порошенко Петро Олексійович. Я не можу себе назвати вашим другом, я буду щирий. Я не можу сказати, що я там вас обожнюю чи є вашим прихильником. Ні. Якщо ми не об'єднаємося, то мій ворог, і запевняю вас, ваш ворог, щоб ви не думали, Путін, може перемогти. Ми з вами маємо цього не допустити.